Всім привіт, хлопці! Записую два ролика підряд, бо в п'ятницю, коли вийде саме це відео, я не, жмо... не зможу, на жаль, багато грати в Rocket League через школу і курси. Тому так, поїхали одразу в першу ж гру. Спробуємо повернути рейтинг, який втратив я. Три гри поспіль вже програв. Граю я одразу після тих ігор, тому і тут може бути не дуже приємний результат. Подивимось, як піде. Так, він якимось чином забрав буст. Окей, я не, я не буду це заперечувати. Да. Я не знаю, яким чином він там забрав буст, я був першим на цей буст. Але окей, два голи. Вже за п'ятнадцять секунд. Nice, цей буст ми вже точно забрали. Робимо такий flick невеличкий. Він просто летить на це, і я не встигну, напевно. Да, я щось взагалі роз... розгубився. Погано зараз дуже граю. Але треба записати контент. Аір дрібл, ні. І це, на жаль, четвертий гол. Що за прикрий початок гри? А, ні, не четвертий ще гол. Ми його бампнули і змогли забрати буст. Nice. Таки не четвертий гол, три один. Програємо поки, але повернули. Повернули м'яча. Це добре. Nice. Він не зміг вивдашнутися, і ми забрали другий гол. Сподіваюсь, всі три перемогти, бо да, попередні три катки не були найкращими. На жаль, було б класно весь ранг повернути, хоча і не, я і не впевнений, що в мене це вийде, яким чином це повз мене? Я ж буквально був перед м'ячом. Да. Не знаю, як це відбулося, чесно. Ой, що відбувається? Як я пропускаю всі м'ячі подряд? Підряд. Що це таке? Так, головне не тільтанути. Але кікофі ці вони справді тільтуючі. Nice. Nice. Забили гол. Добрий, добрий деф був. Він полетів на такий самий удар, який в нього був раніше, але цього разу не вийшло.
Nice. Отримали м'яча, отримали буста. Як це не залетіло? Господи! Я не розумію, щось ще й не везе люто. Мені здавалося, що воно вже в воротах було і якось за воріт вилетіло, але напевно ні. Добре, kickoff? Ні! Oh my God, як це тільтуюче! Господи! Господи! Він не попав по м'ячу і цим фейка фейканув мене. Капець. Який же тільт. Так, форсимо це на землю. Ми його бампаємо і забираємо буст. Знову вейвдашуюсь на м'ячі чогось замість фліпу. Робимо pinch, йому там не дуже легко цей setup взяти. Як, як він не підірвався? Nice, easy save. Просто зачекали, поки він віддасть м'яча. Не вийшло його фейканути, я його бампнув, це йому навіть допомогло. Of course. Це не в ворота. Nice, забили open. чотири сім, ще можна повернутися в цю гру. Треба капіталізувати на його помилках. Nice, перемогли kickoff. Зробимо air dribble bump. Nice, спрацювало. Думав я вже, що не дуже високо підкинув м'яча для бампу, але вийшло. Ух, програний kickoff. Чому дуже погано програний. Але він втратив можливість. Що за preflip поганий?
Так, nice. Швидко розвернули м'яча. Буст прямо на ньому заспавнився. Окей. Nice, він місфліпнув. Nice. Він місфліпнув. Що дало нам шанс забити гола. Поганий kickoff, щось кікофи дуже погані в мене цих, в цих катках. Він не взяв reset. Як я зрозумів, чи що. Це не гол, серйозно. А, я його взагалі не бачив. Nice! Ідеальний аір дрібл bump. сім сім зрівняли. Хотілося б, звісно, виграти цю гру. Спробуємо wavedash kickoff. Nice, спрацювало. Ми отримали буста. Але не зміг його бампнути, на жаль. Flick! Nice! вісім сім. Невже перемогли? Невже перемогли? сім секунд потрібно не пропустити просто. Це, звісно, сказати легше, ніж зробити. Nice п'ятдесят. І це дев'ятий гол. Ідеально. Фух. Ух, змогли витащити цю гру. Дуже складно. Дуже важко мені чомусь зараз грати. Так, мінус одинадцять ем ем ар, бачите, бо він тільки зараз апдейтнувся. Повернули ми Division два. Якщо переможемо наступні дві катки, то зможемо повернутися на третій дивізіон, що було б дуже класно. Ось. І далі вже на вихідних, без школи, без нічого, може буде, можна буде пробувати пушити ГЧ два. Ну а зараз чекаємо на другу гру, побачимося там. Гра номер два. Поїхали! Гра номер два. У нас проти, поки що невідомо, проти Арзокса. Мені здається, я проти нього вже грав раніше, не в цьому сезоні, але в попередніх. На, ідеальний початок <laughs> цієї гри. Звісно, це був сарказм. На, найгірший kickoff, напевно, який можна було зробити.
Так, він буде летіти в повітря. Ні, в нього не дуже вийшло. Так, спробуємо це на землю. Так, він залишив нам буста. Взяли п'ятдесят, але що це за приземлення? По-перше, я не зрозумів, чому це п'ятдесят взагалі полетіло в центр поля, бо я буквально повністю м'яч закривав. По-друге, я якось приземлився дивно. Nice. А ось це він якось торкнувся. Окей, це все одно гол, по ідеї. Як це він сейвить? Хоча б підірвали. Nice flick. Дуже добрий flick. По таймінгу. Не так по силі, як по таймінгу. Так. Ух. Відіб'ємо цього м'яча. Заберемо буст. Це удар просто. Дякую за... А, господи, як він зміг виїхати потім? Капець. Щось цьому чуваку все з рук сповзає. Жесть. Я наче проти нього і програвав саме через це, бо він чогось проти мене дуже лакічний. А, думав, він не встигне розвернутися. чотири один. Препоганий початок. Дуже погані кікофи в мене цього відео взагалі. Спробую зробити wave dash kickoff. Nice, встигли. Я його не встиг підірвати, окей. Тепер я без буста знаходжусь. А, ні, він нам подарував. Чи це в ворота? Ні. Це була добра спроба, але не в ворота, на жаль. Загубив він трошки м'яча. Зробили п'ятдесят в наш кут. В мене, правда, нема буста. Взагалі ні, він залишив. А, він затормозив, хотів його підірвати. І він мене підірвав якимось чином.
Nice, він місфліпнув, тому я не зарашив, окей. Тут повезло. Зібрали трошки буста з падів. Так, він нас чейзить. Nice, nice п'ятдесят. Дуже добре п'ятдесят. два чотири, повернули гол. Так, треба не програвати тільки kickoff, і все буде прекрасно. І саме це ми і робимо. Це ох, дуже поганий відскок. О, де він був? Вибачте, що? Де він їздив взагалі? І звідки в нього буст? Звідки в нього full boost? Що? Капець. Щось я взагалі не розумію, що відбувається в цій грі. Візьмемо час. Не. Не зміг продріблити. Поганий відскок. Дуже погані відскоки. Nice, він сильно затролив. Він міг забивати спокійно. Фух, це могло бути шість два. Але так, п'ять три. Повезло. Nice. Встигнули взяти буста. Спробуємо якось запушити, бампнути його. Nice. Він місанув по м'ячу повністю. Це п'ять чотири. Чи можна витащити цю гру? Добрий дуже kickoff. Він буде бити, так. Nice. Ідеальний reset. Дуже добрий контроль був на цих перших двох дотиках, щоб не вдаритись дах і залишитися. Залишити контроль над м'ячем. Ідеально. Так, п'ять п'ять зрівняли. Ух, це вже погірше kickoff. Набагато погірше kickoff. Але сейвиться. Окей, застряг на штанзі. Вдаримо це. Він це забере в свій кут.
Заберемо ще один буст, йому не дуже зручно. Ух, поганий це був flick. Я його встигнув бампити, чи встигнув повернутися, nice, встиг повернутися. Шанс забити на нуль секундах. Ні, серйозно! Як прикро. І, звісно, він мене якось бампає. І, звісно, це ідеальний flick в дев'ятку, господи! Який тільт! Капець, на нулі секундах це треба було забивати. Як там не залетів м'яч? А, який тільт. Щось взагалі не летить сьогодні. Не знаю чому, але взагалі не летить. Так, ну хоча б в плюс один вийти було б добре. Я місаю по м'ячу, це хоча б не гол. Яким чином він мене підірвав? Nice. Ідеальний удар. Так, нужно цей. Господи, треба bounce дріблінг свій більше застосовувати. Oh my God, повезло. Я не розумію, де вони зараз знаходяться взагалі. Він якось ці... якимось чином взяв reset там. О, добре, п'ятдесят. Це ще один араб, чи що? Знову крапочка. Але він грає набагато гірше цього часу. Та й інший араб. Як мене так вийшов цей kickoff, господи. Не летить сьогодні, просто не летить. Ні kickoff, а нічого. Хоча б все підряд не програємо. Навіщо він на це їде?
Візьмемо reset. Я взяв reset. Це від мого обличчя взагалі не, не виглядало, як я взяв reset. І він без буста, він просто челенджить все. Навіть якщо в нього нема чим челенджити. Капець. Так, треба більше п'ятдесят робити проти цього чувака. Треба робити проти нього більше п'ятдесят. Nice. Забрав. Не зміг бампнути його. Так, прокинули. Я без буста, на жаль, взагалі ніякого. Так, nice, засейвили ground pinch. Nice, він не підірвав. Я не попав по м'ячу просто. Пух, але все одно забили. Ух, не дуже в формі я сьогодні, звісно. Але, блін, капець. Арсенал reset. Взяли п'ятдесят, бо він буде челендж, це все одно. Він просто чейзить. Як я не зачепив м'яч, я ж вдарився в нього. Господи. Oh my God. Одразу вдаримо, це може залетіти. Nice, залетіло. Хоча не і не найсильніший удар це був. Все одно залетіло. Nice. Так, добрий kickoff. Одразу фліканемо сильно. Бо знаємо, що він може полетіти. Так, окей, він якимось чином знову мене перегнав. Як це відбувається? Я не розумію. Він летить тупо на все. І в нього це виходить. Так, nice, він бампнув нас в буст.
Фух. Просто вдаримо, це може залетить. Майже. Ви... Ви знущаєтесь. Ну яким чи... Як це до мене летить? Як? Я ж п'ятдесят взяв, а не в нього вдарив. Жесть. Що за тільт? Що за тільт? Я просто не можу попасти по м'ячу вже. Oh my God! Oh my God! Як я погано зараз граю. Як я погано зараз граю. Як я погано граю, господи, допоможи мені. Уф, якось спрацював двадцять п'ять секунд, сім. Два голи повернути ще можливо. Але, боже, який тільт. Звісно, я не попав. О, що відбувається? Я не можу грати, я не можу грати, все. джі джі. Oh my God, що за тільт? Капець. Да, поганий був результат цих двох відео. п'ять поразок, одна перемога, мінус чотири. Злили першого грандчемпа. Дуже боляче. Хоча ні, не злили. Буквально на волоску тримаємося. Ну, комусь приємно дивитися на тільт, тому таких людей можу порадувати цими двома відео. Тому так. Всім до побачення. Ставте вподобайки, підписуйтесь, не знаю, що ще робити. До побачення.